На могилі свого синочка Оксана невпинно плаче, стояти немає сил. Вона запалює лампадку, витирає сльози та згадує, чому назвала сина Федором.
Еще когда была беременна, почему-то вот мне хотелось назвать его Федор, мне казалось, такое очень сильное имя.
Учора Оксана поховала свого сина. Хлопчик помер у лікарні. Його не врятували медики. Мама на могилі дитини клянеться, що покарає винних.
Я ему обещала, я никогда его не обманывала. Я обещала, что на- я, я добьюсь, что накажут тех, кто его убил.
Хлопчик помер у столичній дитячій лікарні номер два. Оксана це місце тепер ненавидить.
Я боюсь, что сюда детей привозят, понимаете, которые не знают, вот они отсюда выйдут или нет. Это проклятая больница.
Кілька днів тому хлопчика привезли до лікарні з болем у животі та нудотою. Після кількох годин біганини по лікарях дитина померла. За висновками медиків, хлопчика вбила вроджена вада кишківника. Натомість мати Федора переконує, такої хвороби у нього не було. Адже він перебував на обліку через проблеми з пальцями. Переніс сім операцій, постійно проходив обстеження.
Естественно, нет. У нас ребенок обследованный был от и до. Мы находились, когда нам было три месяца, мы находились на обследовании в, в Охматдете. Нас обследовали полностью все.
Якщо таки була вроджена вада і некроз кишківника, чому хірург не виявив хворобу під час обстеження? Зараз його на роботі немає. Головний лікар називає колегу кваліфікованим медиком.
А лікар-хірург відповідальний – це Бондаренко Сергій Іванович. Абсолютно ніяких не було проблем. Лікар вищої категорії, проблем до цього е, дню, е, тут, інциденту абсолютно ніякого не було.
Причину смерті хлопчика з'ясовує медична комісія. Та мати підозрює, що лікарі покриватимуть своїх колег, тож звернулися до прокуратури.
Вилучена вся медична документація. Е, Сьогодні-завтра проведений має бути комплекс формальних процедур щодо накладення арешту на медичну документацію, після чого буде вже визначено з обсягом необхідних судово-медичних досліджень, інших слідчих розшукових дій, які потрібні для встановлення істини по справі. Ну і вже за результатом виконання всіх цих дій будуть прийматися відповідні процесуальні рішення.
Завтра ж на могилі маленького Федора буде людяно. Сюди приноситимуть ще більше квітів і подарунків, адже двадцять першого грудня йому мало виповнитися три роки.